Е, Сергій Васильович, пам'ятаю, як влітку минулого року привезли вам плуг LEMKEN Diamant шістнадцять, е, зібрали, запустили в полі. Е, Підкажіть, чому обрали саме Лемкен і чи задоволені своїм вибором?
Давайте по порядку. Дивіться, за двадцять років, що я працюю в сільському господарстві, в мене було багато плугів різних, я не буду їх перераховувати, назви не потрібно. Е, вони себе, е, скажімо, ну, так як є, не зарекомендували належним станом так хорошо, як зарекомендував себе плуг LEMKEN, LEMKEN. Ех, ну, дивіться, це дуже хороший такий плуг, ним дуже зручно е, працювати у полі. От, наприклад, е, зробити глибину, переставити, це підійшов, всього-навсього, штирьочок достав, штирьочок переставив, це е, десять секунд часу потрібно, значить. І глибина, е, на яку ти бажаєш, е, вона вже тебе виставлена. Значить. Значить, плуг, ми десь ним виорали приблизно півтисячі гектарів, п'ятсот. Плуг себе зарекомендував дуже хорошо. Плуг е, робить на полі, ну, скажімо, по--простому, чудеса робить на полі цей плуг. Він закриває рештки, і не тільки рештки малі, а рештки закриває кукурузяні. Е, десь з відсотків, я рахую, відсотків дев'яносто п'ять він закриває рештки, значить, залишає за собою чорне зем-, землю. Те, що й потрібно нам було, для чого ми, собственно, цей плуг і взяли. Е, потім е, плуг, ми його пробували злітку орати, заганяли його в таку, скажімо, жорсткі умови, тобто в забиту землю, не було вологи в нас в цьому році літку. Він також орав, також себе хорошо показав, також закривав, все ціле, ніде нічого, ніде нічого у нас не зломилось, ніде нічого у нас не відпало. Все, трошки він у нас, правда, грязний, тому що ми ще досі працюємо, тому що ми ще не закінчили е, оранку, ще у нас трошки залишається, великі були осінні опади. Ну, в принципі, плугом, не в принципі, плугом ціляком і повністю е, Ф Г «Щедрий», я як керівник, задоволений. Рекомендую людям, хто собі не придбав, також попробувати, якщо є така можливість.
Ну, я думаю, можна було б відмітити і хлопців із сервіса. Я думаю, що ви залишились задоволені їхньою роботою.
Так, приїхали хлопці, мені, кстати, дуже сподобалося, як зібрали. Хлопці професіонали, знають е, свою роботу. Е, приїхали люди спокійні, врівновішені, зробили, запустили, показали, на полі настроїли, розказали, як мені як керівнику, так же і механізатору, е, як працює, що потрібно. Е, ми дуже задоволені агроресурсами як і по сервісу, і як і по покупках. Все добре, і будемо працювати, дай Бог всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою.
Дякуємо вам за відгук, Сергій Васильович.